Краса України для мене – це дух прадавніх предків, що гуляє степами.
Краса України для мене – це неймовірна історія.
Хоробрість людей і те завзяття, з якою вони захищають свою країну.
Для мене краса України в доброті, в посмішці кожного українця.
Для мене краса України – наша мова, особливо наші діалекти.
Це Дніпро і кручі, це Жуків острів, дикі гори Карпат та Криму.
Це схід і захід сонця в Києві, поля Донбасу, це пляжі Одеси, запах Чорного моря.
Наше море, Чорне, Азовське, обов'язково буде наше.
Краса України – це діти, які хочуть жити.
Це мій рідний край, тому що там я зростав і обов'язково туди ще повернуся.
Це Бахчисарай, Чуфут-Кале, Тепе-Кермен. Краса України неповторна, нас її ніколи не заберуть.
Це плюха, яка летить по російському загарбнику, який штурмує посадку на Куп'янському напрямку. А також сни про гарні вулиці, мирний час і нерозбиті будинки.
Згуртованість нашого народу проти агресора. Це дуже-дуже сильно і дуже-дуже сильно надихає.
Краса України в усіх тих степах і лісах моєї рідної Харківської області.
Україна – це гордість.
Україна – це правда. З Днем Незалежності України!